Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, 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 рясно кожну сферу вашого життя благословить. Бог любить тебе, Бог поруч. Він хоче сьогодні проговорити до твого серця, коли ти проходиш певні виклики. Він хоче допомогти тобі. І Він хоче виливати свою славу, особливо, коли ти відчуваєш, що ти маєш неміч і ти не справляєшся. Тому, коли ти немочний і не вистачає сил, Бог сильний, Він завжди сильний. Він завжди великий, Бог великий, амінь, Бог великий. Згадую історію про Голіафа і Давида. Голіаф – велика проблема для всієї нації, для всього народу Ізраїля, для всього війська. І вони не знають, що з ним робити і як його перемогти. Не вистачає духа, не вистачає віри у людей. Немає здібного, хто міг би його перемогти. Але є Божа людина, Божа людина Давид, така Божа людина, як і ти, ти сьогодні маєш Духа Божого, Бог помазав тебе, Бог буде використовувати тебе. І він бере камінь, п'ять каменів гладких написано, бере їх, кладе в сумку, і потім бере пращу, і одним, одним пострілом з пращі він перемагає Голіафа. Хочу певні аналогії провести. Сумка – це серце твоє, це моє твоє серце. П'ять гладких каменів – це слово від Бога, це рема, це відкриття, яке є в твоєму серці, це не твоє, це і воно настільки глибоко в твоєму серці, це гладкі камені, це те, що є сьогодні як частина твого серця, як частина твоєї сутності, це те, у що ти віриш глибоко на підставі Божого Слова. Це рема, це відкриття, це не просто, що ти почув десь або прочитав. Тебе, якщо розбудиш, але будуть які обставини, ти будеш рухати саме так. І одним каменем, одним Одним відкриттям від Бога, однією думкою від Бога, як слово від Бога, ти можеш перемогти свою хворобу, свою неміч, сатану. Ти можеш перемагати, тому що там буде проявлятися благодать, велич і сила Божа, коли ти вивільняєш з вірою слово від Бога як відкриття, і щось починає відбуватися. Тому, дивіться, сумка, серце, п'ять каменів – це відкриття, це слово від Бога, це те, що є сьогодні в тобі не як логос, а як те, що ти розтворив, розтворив вірою, як слово, і ти так живеш. І проща, він бере це відкриття, це слово і прощою кидає отак. І полетіло, на сто метрів полетіло. Проща – це твоя віра. Тому треба взяти слово від Бога і вірою сьогодні протистояти діагнозам, хворобам, тому, що тобі потрібні гроші, робота, вибратись сьогодні і здійснити своє покликання, вибратись з болота, в якому ти сьогодні опинився або опинилася. І я хочу тобі сказати, що ти побачиш, ти побачиш велику Божу славу, ти побачиш велику Божу силу, ти побачиш, що Бог великий, Бог великий, Бог великий. Скажи прямо зараз, Бог великий в моїх обставинах. Бог сильний мене підняти. Тому, друзі, упокорюємось Богу, шукаємо Бога, відкриваємось для Бога, покладаємось на Бога. На що ти покладаєшся? На Бога? Якщо на Бога, Бог витягне, Бог допоможе. Покладаємось на Бога, рухаємось за Богом, любимо Бога, ставимо Бога на перше місце і молимось, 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 будуємо стосунки, маємо стосунки з Богом, і Бог, який чує, Він і спасає. Тому, друзі, ти побачиш переможну ходу Господа Ісуса в своїх обставинах. Люблю вас, друзі мої, благословляю.